Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Що ж, проводимо випробування фрези саморобної метр сорок. Ось є деякі допрацювання тут по їй. От, виїхав на город. Трактор, як то кажуть, не йде, грузне, в нас ще мокро. Зараз попробую поїхати в поле, там де пісок більш такий сухіший, десь щось вам познімати, тому що ну, вдома не, нереально це все діло перевірити. Це вже я другий раз її пробував працювати, там вніс деякі доопрацювання. Це ось я був раз отак проїхав. Отуда там навіть не можна йти, грузне дуже. Ось, хоч і пісок, але у нас якісь такі вони тут, як то кажуть, рідкі. Неможливо їхати. Ось тут, бачите, також сусідів вода стояла. Ось я не доїхав, почав грузнити, тонути трактор. Не знаю, чи камера передасть, там просто все блистить, чуть вода не виступає. Дивіться, яка колія по коліно провалився, але трактор їхав. От, а перед цим я був у ту сторону поїхав, то там у низку, коротше, засів повністю. Откопався і більш, коротше, не ризикнув. Ось тут я отако боком поїздив, де чуть грудочок сухіше. Там щось хочуть дівчата вже сіяти чи садити, то я їм грудочка чуть ось попребував. Ну, бачите, горбіка оставляє. Потрібно щось там буде хімічити. Ось, щоб цього горбіка не було. Так фрезерує дуже чудово. Тут була розорка, то нижче вийшло. Ось. Просто робить пух. Трошки оберти я чую завеликі, так як трактору нагрузка. Але воно діло в тому, що воно мокре. От, і фреза лізе, ну, не знаю, там двадцять сантиметрів це, це сто процентів, бо я навіть підсіпую, бо вона на той світ просто тоне. І трактор ріже такі колії, що це капець. Ще потрібно не менше тижня чекати, щоб воно підсохло. От, зараз їдемо в поле, десь знайдемо щось сухіше, я вам спробую показати. Тут ось взагалі ледь вискочив, він почав тонути. З передком, подивіться, він просто провалився. Ну, це потім підсохне, я це все фрезою зарівняю. Не ризикнув далі їхати, тому що тут ось я бачу ще мокріше. Ось так. Так, ось приїхав сюди на поля, тут пісок такий, ми зазвичай тут плуги всі їдемо притирати після зими, там чи щось після ремонту якогось налаштувати плуги. Ось тут і я десь орав, десь ще хтось. Тут до сьому на два рази проїхати, і ось по пару метрів. Зараз попробуємо, як вона ця фреза піде.
Думаю, що повинно їхати. Ось бачу, тут кирпичик лежить, потрібно його викинути. Ось. Добре, зараз поставлю камеру на штатив, попробуємо, як воно що вийде.
Так, ну ось такий результат. Сама фрезеровка мені подобається. Одне не подобається, оцей канава залишається, що вдома. Вдома навпаки якийсь горбик залишався. Тут канава вийшла. Ну тут, бачите, на складок хтось орав. На, можливо, потрібна сухіша земля, щоб воно наче чуть осипалося. Зараз попробуємо щось ось тут два рази пройти. Це я б ходив по праву сторону, зараз попробуємо по ліву. І подивимося, яка різниця. Бо мені писали в коментарях в Тіктоці, що е, коли вінтом в одну сторону з, з ножі, тоді оце виходить, е, типа землю зміщає фреза в одну сторону. Можливо, прийдеться е, по-другому якось поставити ножі, щоб е, виходили вінти, типа на наружу виходили, щоб края засипало. От. Ну не знаю, потрібно експериментувати. Ну, тут така, бачите, якась трава, пірей, вже намотало, звісно, і пару раз подстрибнуло, видно, якось камня десь влупило. Ну так, поки що результат якийсь уже є. Зараз ще два рази проїду ось тут, і потім е, зніму трошки вам огляд фрези.
Ось другий раз так вийшло. Бачите, по, получається, по праву сторону яму робить, а по ліву, в принципі, відмінно, чуть-чуть горбик. Все-таки потрібно ножі буде переставляти. Ну, побачу десь в майбутньому. Зараз поки мене нема охоти. Вона ця фреза мене за два місяці вже так вимучила. Нагрузка на трактор є, але подивіться, рулетки не взяв з собою, яка глибина. Тут навіть глибше, як я орю, получилося. Це в плаваючому тут їхав. От. Ну тут земля більш-менш уже така стигла якраз. Ну це пісок, звісно, але працювати буде. Лижі зараз стоять на повну глибину в мене. От, дивіться по перекриттю трактора, як іде фреза. Як бачимо, тут ніж за колесом. І тут також ніж за колесом. Вийшло сто сорок два всередині по ножах, а сама фреза вийшла метр п'ятдесят два. Ось так, шириною по тумбочках. Отаку пружину тут зробив. Якщо, то думаю, ще на другу сторону зроблю. Ось працює вона отак. Ну, це така тугенька пружина, ще є у мене одна така. Якщо буде мало, зроблю ще на цю сторону таку точно. Ну, фартух так тугенький, в принципі. Вийшов, ножі мотоблочні. Ось. Понаматувало, звісно. Масло поки що не потекло з сальника. Оце, дивіться, зробив цей фартух. Перший раз поїхав на випробування. Зараз вам покажу.
Перший раз поїхав на випробування без оцього фартуха тут такого. Бачу, хлопці то фрезерують. Мені, коротше, як завалило отут все землею, повністю цю всю навіску заліпило, тут кардан, земля мокра була. І воно тупо туди летить. То я зробив ще п'ятнадцять сантиметрів отаку сюди жестянку. Думав, якщо буде мало, ще резинку добавлю, але дивлюсь, оце то, те, що доктор приписав. Відмінно вийшло. Я ж кажу, можна лиже ще буде трошки опустити, щоб менша глибина була, бо вона закопується на той світ. Ну, оберти я бачу, що трошки великі, ну вже я нічого не зроблю. І так, дякуючи Олександру Анатолійовичу, токару, такий тут у нас є хороша людина. Він зараз, як то кажуть, у Збройних силах в З С У, на передовій. Набираю його, кажу: Саша, ти часом не в селі, потрібно точнути зірочку. Так як зірочка та мене била, оця, що тут стояла, і довелось на одинадцять зубів. Довелося її викинути, так як десь чи сваркою потягнуло, чи щось я там не так зробив, і получалось, цеп то напнеться, то ослабиться. Поставив беушний цеп, і він хропотів. У мене був кусок нового цепа, але вона по йому не, не хотіла їхати. Знайшов я на дванадцять зубів зв'язочку з внутрішнім діаметром двадцять п'ять, а тут у мене вал на тридцять. Він каже: Коля, їдь, без питань, жінка, зараз я наберу, відкриє тобі токарний, сам проточиш, сам розберешся. Сказав, де різці лежать, де автомат вмикається. Я поїхав помаленьку, сам розібрався. Колись один раз тільки там чуть точив я ще у колгоспі, як на комбайнах працював. Теж десь токара не було, потрібно там щось було проточити. Це в другий раз в своєму житті. Його станок один К шістдесят два. От, такий старенький, ну, відмінний станочок. Розібрався, проточив, поставив. Получилось трошки оберти вже більші, але роботу робить. Поки що робить, нічого я вже тут міняти не буду. Ось, ще раз тобі дякую, Олександр Анатолійович. От, всього тобі найкращого. Я ж кажу, є такі люди, які довіряють і можна попрацювати. Ось так. Така вийшло випробування фрези. Підсохнуть городи, потім на цю фрезу ще чекає не один город. І під картоплю буду фрезерувати цей рік. Ну, зазвичай під плуг і культиватор садив. Цей год хочу під фрезу побачити, що воно як буде. Пишіть, коментуйте. От. Будуть потім випробування, будемо ще знімати і показувати. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Всім до побачення.